14 жовтня 1886 року у Бахчисараї народилася Шефіка Гаспринська. Ця неймовірна пані змінила уявлення не лише про кримських татарок наприкінці 19-го, початку 20-го століття, а взагалі про стан панянок того часу. Проте її ім'я досі залишається маловідомим у сучасному суспільстві. Шефіка Гаспринська – донька знаменитого кримсько-татарського просвітника Ісмаїла Бея Гаспринського та Зухри Акчуріної, яскравий приклад руйнації стереотипів про жінок. Своєю діяльністю вона довела, що жінки також можуть бути двигуном прогресу. Шефіка, безумовно, випереджала свій час. Вона відома як журналістка, редакторка, громадська та політична діячка, організаторка та лідерка жіночого руху. А ще ця тендітна, інтелігентна, освічена красуня з почуттям стилю підкорювала серця консервативних критиків глобальних змін на початку ХХ століття. Саме Шефіка Гаспринська почала жіночий мусульманський рух, продемонструвавши світові освіченість кримських татарок, які фактично стали першими в історії Європи рівними в правах з чоловіками. Нагадаю, вже у 1917 році кримські татарки, незважаючи на їх соціальне положення, отримали право голосувати на виборах та брати активну участь у політиці, бути членкинями парламенту, комітетів та очолювати керівні посади. Сьогодні Шефіку Гаспринську можна називати по-різному – феміністка або емансипована пані. Завдяки кипучій енергії її ентузіазм та прагнення змінити світ і суспільство стали прикладом наслідування для наступних поколінь. Вона росла в сім'ї, де батьки мали харизму, жили своїми принципами, цілями та ідеалами. Вони були дуже сучасні для свого часу і викликали захоплення у своїх дітей. Батьки прищепили дітям любов до наук, але головне – безмежну любов до батьківщини. Шефіка закінчила педагогічний ліцей і досить рано стала працювати з батьком в редакції газети «Терджиман» або «Перекладач».
На 20-річчя доньки Ісмаїл Бей робить їй справжній подарунок. Офіційно призначає головною редакторкою журнала «Алем і Нісван», що перекладається як «Жіночий світ». За короткий час він став користуватися популярністю. З моменту виходу першого номера «Алем і Нісван» проблеми жінок, їх права, освіта, положення в сім'ї та суспільстві стали головними в діяльності Шефіки Ханим. Вона доклала багато зусиль, щоб об'єднати жінок для рішення їх проблем не тільки в Криму, але і у всьому мусульманському світі. У журналі обговорювалися програми жіночих товариств, їх діяльність, а також проблеми навчання дівчаток-мусульманок, відкриття шкіл для них. Мабуть, такі теми насторожували російських чиновників, яким абсолютно не подобався розвиток в культурі кримських татар. І в 1911 році влада без пояснень заборонила видання журналу. Відновити видання журналу не вдалося. До наших днів збереглися декілька екземплярів. У 1906 році молода дівчина виходить заміж за азербайджанського громадського діяча Юсуфа Насіб-Бейлі. Пара фактично живе між Бахчисараєм та Баку. Він займався політичною діяльністю, вона – журналістикою. Але з початком лютневої революції у 1917 році Шефіка постійно знаходиться в Бахчисараї. Вона не залишається осторонь від подій та фактично стає лідеркою жіночого руху у Криму. У своєї програмі Шефіка Ханим пропонує відкинути звичаї, які принижують гідність жінок, відкрити лікарні, дошкольні установи, школи для дівчаток. Вона ініціює створення в Криму мусульманського жіночого комітету, діяльність якого повинна була включати визнання за жінками всіх прав. Шефіка Гаспринська була другом та соратником першого президента Кримської Народної Республіки Номана Челебіджихана. Взагалі вона була поважна пані, і її голос був дуже вагомий. Працюючи директором жіночого педагогічного училища в Симферополі, Шефіка Гаспринська була обрана членкинею кримськотатарського парламенту Курултаю та партії Міллі Фірка. Після розгрому кримськотатарського уряду і страти Номана Челебіджихана в лютому 1918 року Шефіка заради своєї безпеки змушена була виїхати до чоловіка в Баку, котрий стає прем'єр-міністром Азербайджану. Але в 1920 році в результаті більшовицького перевороту національний уряд в Баку було повалено, а Юсуф розстріляний. Після втрати чоловіка Шефіка разом з дітьми змушена виїхати до Туреччини. Але і тут вона бере активну участь у суспільному житті біженців і працює в суспільстві «Червоний півмісяць».
А трохи пізніше створює в Стамбулі Союз кримськотатарських жінок. Шефіка Ханим Гаспринська прожила довге життя, велика частина якого пройшла далеко від рідного Криму. Вона померла в 1975 році в Туреччині. Їй було 89 років, але її ідеї живі і сьогодні.